DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас.
Добрий вечір всім любителям паті доти.
Choose your hero.
Та ні, тут Текіс уже не дуже прикольний.
Та дай Текіса.
Ну він поганий, блядь, ну піздець, чел.
Ну, блядь, що, по одного Джаггера поганий, там ще 4 герої крім нього.
Блядь, в тасі. Блядь, а, піздець, ми взяли.
Ну і вони закотяться в міни.
І дивись, я бачу героя на твою лінію.
О, Ну, вони котяться в міни.
Секунду, я бачу героя, який буде стояти проти тебе, і ти пропонуєш взяти слабшого героя проти Джаггера.
А ти думаєш, він буде кожних 2 секунди крутитись там чи що?
Ні, так ти не стрибаєш кожних 2 секунди?
Та це нічого варті, він грати не вміє, давай мені Текіса.
Блядь, як мене. Оця хуйня просто максимально відбиває мене в бажання, блядь, грати. Там чели сидять, дефолтна хуйня, блядь. Проти мене їх вам на тасіку пограю, блядь, ще на комусь. А тут зараз, ну, хочу течку в Джаггера.
The battle begins.
У мене є дом. Не знаю, чи то поможе вам.
Може його. Ні, не хочу його.
Галора летить.
Джаггера можна. На думі сюди, наліво. Бля, дохуя народу, не дам damage.
О, тут всі, тут всі.
Може, бл-бл-бл-бл, ще й снайпер, бля.
Встань. Я так.
Ні, важко, важко закечити. І у вас вард на лінії стояв. Кастани кнопочку якусь.
Ой, мене просто зажав.
Я сліпну, почекай.
Тут вард. Вард поставили.
А, течка зламав. Low хпшні чели тут. Ну, Тасіка треба лишати. Ой, там спрут гарний. Єбать, там спрути.
Гарно, гарно.
Тут можна. Перелетиш на форі? Да. А, не можна.
Я ж кажу, вони всі разом просто бігають.
Єбать. Окей. Підуть, бо вард поставили, я думаю. Ну, будуть форсити, як мінімум. Ну, я то його піддебафав, але
Снайпер всіх розстріляв.
Ні, ти на домі дарма так спішиш, ти нічого не говориш. Обережно next time. Лол. Ще лол.
Міра, Міра.
Ще лол.
Баш, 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 баш.
Баш, баш.
Алло! Іди нахуй, Рошан! Шрапнель.
Половина.
Його маловато демеджа під інфібу. Я до нас його форсну. Дивіться, можемо на цьому попробувати щось.
9 секунд.
На жаль, я проїбав гріб.
Ай, так не чесно.
Дякую.
Choose your hero. The battle begins.
А не він ран? Чи що? Попи,
Ні-ні-ні, в неї стріла.
Хочеш мимо цього чела попіздить?
дуже далеко. Давай. Не встиг чуть-чуть.
Давай, давай, давай біжим, ми біжим, ми біжим, до речі.
Угу.
Ні, він думає, що він сильний.
Кажеш, кого горілку закинути, добре?
Братанчик 75 золота віддав йому! Краще б сам помер. Оці дойобаються до тебе, Немо?
Та.
Оці дойобаються, да?
Можем трошки. Та.
Ні, кріпів багато кріпів.
Давай я. Угу. Ну, я просто кріпів підфармив.
А ти куди?
Ну.
Не, ну, не треба дякувати там, блядь, супор.
Дякую, дякую, дякую. Дякую мамі, татові, що зробили мене таким охуєнним.
Ми можемо втрьох вбити всю команду.
Я під вами.
ЛК без блінка. Навіть якщо стрибне, я точно повіз дам і там встигну щит натиснути. На Веномансері вийобиться, вийобиться. Тебе герой такий треба, щоб вони на тебе повелися.
20 секунд ульта, але я без ТП, я вам не поможу.
Ні, можеш просто кріпів бити.
Аркани.
Не треба хрін вам. Чи ти вб'єш?
Єбать, яка епічна хуйня.
А дивись,
Немо, в спину летить МК.
Поняв.
Є регати тут, дивись на цьому, на Веномансері.
КД.
Я
Ти під соларкою, тобі похуй. Разом, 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 разом.
Акс, Акс. Акс?
Chill, chill, chill. Разом, разом, разом ідем.
Блять.
А чо ти? Вона ж біжить,
Бля, помогти Веномансеру.
Я хотів тих.
Далі, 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 отут, хорош, хорош. Добре. Блять, у нас ще частина команди є, непогано.
У мене ще є.
Можеш уже і трейдить потихеньку і гізда. Закайтити трошки МК.
Я вийшов.
Ха, хорош, хорош, ти Ікс. Порядок.
Choose your hero.
Алло.
Алло.
Блять, я граю Трентом?
The battle begins.
Ми забираємо.
Було відходити або ні.
Давайте абонік. Нахуй.
Блять.
Для мене дота крашнулась.
Ти серйозно?
Так. Вау. Перший раз така хуйня.
У мене не вельми гарно з ресурсами.
У мене теж диви, просто біжить в тебе хуйня.
Да, бачу.
Я норм, я норм.
Бля, тіп з'їв хтось, будь ласка.
Блять, ну сука, володар кілець їбаний, ну я не можу пробити героя з тисяча тичка в мене. Гамно.
Насправді можна топ підайвануть, вибити тепки.
Чел потратив wave, потратив wave. Може до кентаври вернутися на нього?
Я підходжу тут ще течка, я буду.
Ой, вони там дуже хуйово стоять.
А, погано.
Я доб'ю течку.
А там, дивіться.
Давай, давай, давай.
Ні, так нормально.
А.
Nice, nice. Дав мани.
Тавер, тавер, тавер.
Не дотягується.
До ульти треба.
О, знайшов Марсі, знайшов Марсі.
Все, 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 йду.
Бля, не попав.
Ну, вона тікає,
Він хоче стрибнути, да. Трохи в говні.
Так. Перечекати тут. О, цього, цього, цього.
Морф мені.
Nice, nice. Я без другого поки що. Окей.
Ну, maybe норм. Хаза. Нам треба стрибати в цю.
Я йду, йду.
Трошки йду.
Можеш да.
Я ми можемо зловити.
Красиво, красиво, технічно.
Не
Тичка, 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 тичка.
Давай точно йде.
Буде fight.
Емберш. Помогти мені?
Ти їби, їби, їби.
На мені чувак.
Це їм помогти, блядь.
Ембер на мені. Help буде?
Поможу зараз.
Помогти з Ембером?
Call the ambulance, but not for me,
Дифузом випалив.
Не вистачило кнопок мені.
блядь.
Nice.
Хорош.
Ще не.
От, стрибнув на.
Боті, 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 лечу.
Вард поставили.
Да.
У мене киде тапка, у мене киде тапка, у мене киде тапка.
Stampede, stampede!
Ай-яй-яй.
Підчепиш?
Vision зник.
Тут вард поставили. Єбать, я обходив, думав, вони отак зайдуть. Генії. У них мало ресів.
Тапка відкотилась, лечу. Можемо розмінятись.
Вони пригають далеко. Під вардом ще.
Да, вони дуже багато забирають.
Нема чим підчепити.
Хорош, хорош. Я підловив двох.
Ембера треба їбати.
Ой, nice.
Хорош, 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 бро.
Вони йдуть
Видно мене.
Я підходжу, треба допомогти.
в нас. Я йду його зливати, у мене 14 секунд.
Акс мене заколов, мені треба допомогти.
Стапіт?
Тань! Або ні.
Мене яш. Можем?
Я забув.
По ідеї під Крімсоном ок.
Забула.
Ага, мене їбуть. Хел.
Я вмираю сам, не можу поки сейвить.
Я на пугну дивився.
Вард стоїть, але вам не дуже поки. Мабуть, бекай. Трепу нажму. Нормально.
Я ладно, move за віздомкою, такий руїн.
Вони щось під нас, в центрі є. А, є, звичайно.
Ви там не з нас, ви там троє, вийдіть просто, що робите?
Біжать у вас, подали інфу, що я в боті.
Я нажав все, що було. Пішов.
Ми пішли шукати цього. Акса знайшли.
Ладно, продавайте. Видно, що будемо файтитися.
Та ви далеко, ви без мене.
Треба разом, груп разом, груп разом.
Близько.
Блядь, там МК непогано сетапить.
Мапа дуже далеко.
Тож?
Угу.
Nice.
Рошан?
Хорош, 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 хорош.
Рошан.
О, занадто швидко зламали.
Ульту перечекати можна трошки.
За темпларкою стоїм.
Дібу його на морфі.
Через 4 зможу тебе похилити.
Я продовжу.
Чо?
Split, split чуть-чуть.
Хорош.
Хорош, хорош.
А я із темпларки шипок.
Та я не помру в цій грі.
Кентавра, кентавра сейвить.
Да, надо я. Зараз підхилю через секунду. А, він вже сам.
Choose your hero. The battle begins.
Бабка, блядь. Блядь, мужик, що ти робиш тут?
Чи можна буде тут два кемпа стати?
Я хотів тут покачатися, блядь.
Ні, продаю.
Йоп, поняв. Єбать, ще ТП.
Я тепнусь на топ.
Відходим, відходим. Стопі, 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 стопі. Хук акуратно, хук, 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 хук.
Го поб'ємося тут. Тут немає двох.
Мужик, ти мав з Майлом в лісі кріпів хуярити, а не колить оце.
Пам'ятаєш таке.
Там Бледмейл.
Боляче.
Нема мани. Нахуй?
А він через gate зайшов?
Ні, ти нічого не кажи, просто, будь ласка, побий десь кріпів хвилин в лісі. Все заєбісь було. Ми задоджили, відійшли, ми стягнули одне ТП, два ТП, три ТП. Ага, знайшов бабку, бля.
Сюди сентрю, сюди опс.
Пуш з бабкою тут, їбать, я там задоджив приколдесів.
Реально.
О, Даніель знайшов кента. А він йобне тебе цікаво? А ну попробуй, бля, це, ага.
Бать. Подивилась.
Брат, получається це я.
Да, можна.
О, я йду сюди. Бля, я далеко.
Я теж біжу.
О, тепер, бля, Stampede, Stampede, Крамсі, Крімсон. Stampede, по сйобах. Треба вийти, треба вийти, треба вийти. Варт заригай. О, ну ай, задоджили гамно. Все, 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 посплітатись отак, якісь, може щось відходити зразу, блядь. В нього нема ульта на Джагері.
Я біжу.
Nice.
Я вижив, але... Джагер, їбать. Вижив бідно.
Далі, далі щось буде кидати. Блядь, бачу.
Та я не дуже хочу. Я типа можу влетіти, але я здохну.
Давай, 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 давай.
Давай, Лапусі.
Давай, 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 не переживай.
Ну ти купив да. А, на базі дасть, поняв, sorry.
Нас в кур'єрі, блядь.
Бачу, бачу. Блядь, БКБ на пуджі. По бабці може поригать. Бабка добила.
Нормально почитаєш.
Жахливий чайник.
Єбать, то хуй таке фуду, блядь.
Не nice.
Коли патіарк. Блядь.
Ще двоє. Сука! Тут три паті і тут, тип.
Блядь, чому кожен раз стільки людей? Паті Арк є в sub-дискорді. В закритому sub-каналі. Я там вдень паті Арк хуярю. Так, це прямий bait на сапку. На сапку на Donatello.
Choose your hero.
Та я хочу на котлі побігати, але мені не дадуть на котлі побігати.
Який нахуй котел, блядь?
Так, блядь, це сигнатурний герой від мене.
Фу, сука, я краще буду грати, сука, я буду грати з чотирма, блядь, гілками з дерева, блядь, но, сука, я не буду більше ролити, заєбав нахуй.
The battle begins.
Ти грубий просто.
Турко чи
Ні, ну дивись, ти бачиш, як я заходжу сюди.
Ебать.
Бля.
По
А, я не попав хуком ще.
Вашик.
Я по сьобах.
Ну, ще не так хуйово, sorry.
А, тут же і бар.
Бара вже летів. Міраска лишається в мене. А на Міраску ТП буде? Вона все
Чекай, чекай, чекай.
Я вийшов.
Тікай, тікай звідти, тікай, тікай.
Дивись на бабці.
Бара, да, у вас зомбі десь отут. Трійця. Варди поставив трійцю.
Бля, то ж і зомбі нахуй.
Хорош, хорош, хорош.
Да, я бачу.
Якось, якщо мувнешся.
Там кунка бігає.
Хукай, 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 хукай.
Кунка до тебе йде, там до вас кунка. А, вже він же.
Ну що ж ти? Треба було зразу.
Та знаєш, в кращих традиціях вирішив лише таке rekill. Зомбі в топі. Ну, можна чуть-чуть бороду підставити.
Можливо, напевно, на мене.
Не показуйся на бабці. Оп, оце на бабці твоє.
Я з пауки відправив.
Пизда, ФПС вернеш на. Угу.
Да, нема ФПС.
Даю місце, він не попадає. У мене є дости.
Він в дастах.
Окей.
Опа, а цього? Дайте вкусити, блядь. Смачного. Нормально. Це Real SF?
А, о, да. Я в корнях.
Окей.
Ще бара доганяє.
Їм Міреску.
А ти ж поруч був, би ти дав мер Равагу.
Він не міг Равагу, бо він був в цьому.
Я ж в фірі?
Да.
Я щось
Ні, ми трьох тут в фірі були. Не вмерти в міду?
Там немає корабля.
Щас забашить з першого, ні? Ай!
Ой, їбать.
СФ прийшов, все зіпсував.
Єбать там.
Ну ДДшка, блядь.
Ні, дивіться, наш play це БКБ. Буде БКБ, ми зможемо зловити прикол якийсь і все. Ну, на броді точно. Ти поживеш? Ага.
Не знаю, ні. Да. Я не попадаю по SF. Не можу відхилитися.
Треба чуть-чуть пожити, дивіться. Я не можу, блядь.
Там 28 душ.
Заравагу мій ульт.
Може?
Що це таке?
Тавр. Ламай. Тавр, вежу. Помогти панго там.
Я зомбі б'ю.
Далі, за тайдом туди.
На.
Зараз зомбі.
Далі, далі, далі. Похуй на того зомбі.
Я нікого не... О, все, все, фармим.
Блять.
Достів нема.
Блядський рот.
Не того.
Дасте, дасте.
Даніель, іди в backline, да.
О, там є СФ! О, там є СФ!
Хорош, ні, хорош, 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 нормально, нормально було.
Якби я блінканув всім.
Ні, все нормально, це не toxic.
Чекніть Рошу, чекніть Рошу, може
Це норм, це норм.
Що це?
Дивись,
Я не знаю, воно підставляється. Під піздець.
А чи?
Нам на треба.
Ой.
Я... Ой,
Ні, ви...
Ну, я долбоёб.
Я лечу.
Хава USF.
Блять. Кнопки не закінчуються. Ага.
GG. Ну це НТ, гарний try був.
Choose your hero. The battle begins.
Я tower піду бить, не побіжу.
Мені, дивіться, послухайте мене. Мені зараз потрібна хелпа. В мене є летить мека, і в мене є голем.
Я щось, у мене є ульта.
Ну він поки нікуди. Не покажись, не покажись, він зараз знову вийде. Бо ми тут, типу.
Я б стопив.
Їм пізда. Я все сказав, блядь. На жаль, в мене все КД.
Дав чисто.
Щоб в тебе, може, менш супорт шмоток було. Все, давай, щасливо, блядь.
Чуть-чуть дайвим. Разом, разом. Направо, адмін. А, адмін їбати, перепрошую, адмін. Ага, все.
А, не буде.
Далеко, далеко пачка йде.
Back, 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 back.
Він не помре.
А вони?
І закидать, закидать всім підряд.
Нема більш.
Нормально, відійти трошки.
На ХГ станем.
Без мани на цьому.
Добре.
Оп, іду, іду. Все. Працюємо. Чи що, у нас є щось?
А що нам треба?
Пушим, ні?
Дивись, в мене грі. О, ми гарно стали, гарно, разом, разом, разом. Together, together, together. Хілю, Едмін, розвернись, Едмін, Едмін, ти під хілкою. Гарно, гарно. Тварина, double kill. Підхилити, підхилити, чела на грімі.
Немає кнопки.
Сука.
Ну ясно.
Ну, КД було.
Але нормально.
Та нам похуй, якби. Я навіть і так зроблю. О, гліф був. Куда ти, куда ти? Ех, тварина, тварина.
Єбе вона на себе на мірі повірила.
Guys, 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 разом, разом. Далеко побігли.
Тварина double kill знову, боже, я.
Тварина dominating, тварина їбурить, блять, он бігає в БКБ. Я перший стану, мені похуй. Гарний їблей.
Оракла йду шукати. Наша оракла. Немає.
Разом, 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 разом.
Біжу на ПА, біжу, біжу на ПА.
Ой-ой-ой, єбать, який Force Staff лучший просто! Ой-ой-ой, куда ти харкаєш, блядь, я сам харкну.
Єбать, розкайтили гарно.
Єбать, Force Staff тут крепкий був, блядь. Ось це, блядь, легендарний
Блейд. Гарно.
Непереможно.
Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?